Ну що, привіт, пацани. Це тридцять шостий день. Зараз в мене є трошки роботи над онлайнами, потім онлайн-тренування і пізніше є ще справи. Сьогодні знову ж таки були справи під час дня. От так, знаєш, вести влог і не розказувати про все, це досить-досить таки важко. Хотілося б показувати все, але, на жаль, ну, не можна. Так, ну що, пацани, я знову в своєму кабінеті. У мене знову така уявна нарада, я тут знову роздаю задачі, але по факту розписую задачі для самого себе. Тобто я поділив по стільцях себе, в яку сторону можна рухатись, і от по кожних з пунктів я пробігаю і роблю, роблю якийсь певний аналіз і розраховую, куди мені рухатись далі, і що поч-, що робити, що починати, що продовжувати, що можливо скіпати і, і так далі. Тобто <laughs> планів дуже багато, але, е, потрібно вибрати з цього всього те, що найбільше заслуговує моєї уваги та моєї віддачі в загальному.
Some weight on here.
Can, can you say uh, привіт?
Say what?
Привіт.
Привет.
Yeah. <laughs> Це для вас, пацани.
Привет. All right, boys.
It's just, just uh, like a hello, you know, in our language.
It's for Ukrainian people, you know.
Okay, thank you. Thank you.
Goodbye.
Have a good workout. Nice to meet you. Bye.
Тут JEFF SEID. Да, прикиньте, пацани, е, зустріли сьогодні Джефа Сейда буквально два дні назад. А, я Юрі показував відео в Тіктоці і кажу, дивись, як JEFF SEID класно складений, як він класно виглядає, просто, просто вау. Сьогодні ми зустріли Джефа Сейда. Юра каже, це не JEFF SEID. Кажу, це JEFF SEID. Я бачив, ну так, край обличчя побачив, знаєш. І кажу, це JEFF SEID, сто відсотків. Ні, ні, це не JEFF SEID. <laughs> Підходимо. Я кажу, Джеф. Він такий вертається, да-да, пацани, що там? <laughs> Представ. Тобто, як таке може бути? І знаєш, раніше це звучало б як якийсь там прикол або мем. Знаєш, там, хто був сильний, там, о, ти Ронні Колман. Там. А якщо ти був там плюс-мінус естетичний, казав, ну да, JEFF SEID, JEFF SEID, знаєш. І це звучало типу як мем. І тут <laughs> ми вживу зустрічаємо Джефа Сейда. Йоп твою, JEFF SEID. Ну, як вам пояснити? Ті, хто не в темі, не зрозуміють. Ті, хто в темі, скажуть, вау, реально, це, цей чувак, це легенда просто.
І це дійсно таке, по суті, це один з тих хлопців, який мотивував мене, щоб мінятися. Він всього лише на три роки старший за мене, йому тридцять. Але він, ну, він легенда, дійсно. Тобто він же там, грубо кажучи, в двадцять вже запалював. Тобто в нього хороша генетика, він класно а, попав в хорошу компанію, мабуть, мав можливість тренуватися і так далі. Тобто ріст, генетика, тобто образ сам, молодий чувак. То дійсно прям респект для нього, поважаю його. Плюс сьогодні ми з ним познайомились, там поговорили трошки, так тепло, знаєш, поговорили. І він був відкритий до спілкування, жартував. Ну, прикольний чувак, дійсно прикольний. І мені досі не віриться, що от люди такі доступні. Тобто, представ, ти, ти можеш собі уявити, що ти зараз там в Луцьку, ти десь там в селі, наприклад, як я ріс, я виріс в селі. І чи міг би ти уявити собі, так само і я, що я коли-небудь зустрінуся з Джефом Сейдом або будь-якою іншою легендою? Це щось, знаєш, от зустріти зірку на якомусь концерті, там, наприклад, це, ну, так, зустрів, ну, окей. А коли ти зустрічаєш людину за її роботою, за її там заняттям, тобто ти, ти приходиш там в якесь місце, там, де вона удосконалює себе, ти бачиш цю людину, і ти такий, вау, тут легенда. І ти такий сфотографувався з нею і так далі. Охоронець там щось по телефону говорить. І просто ти бачиш з цією людиною, ти говориш з нею по душам, дійсно по душам. В тебе є можливість з цією людиною поспілкуватись просто. Ми також не хотіли його діставати, тому що, ну, людина зайнята, людина працює, в людини не так багато вільного часу. Тобто для мене це дуже приємно, для мене це велика честь. І поки я був в Луцьку, знаєш, досить таки велика кількість хлопців підходила, пізнавала, питали якусь пораду, знаєш, а я себе якось понижував в очах. Тобто я не відчував свою значимість, тобто я почав залітати там в Тіктоці, в мене почав трохи рости Інстаграм, і, ну, і сам я собі, по собі також ріс, я тоді дуже активно прогресував. І в мене хлопці приходили, питали поради, якось так, знаєш, дивилися на мене з відкритим ротом. Я себе недооцінював, тобто я думав, що я там, думаю, що, що в мене можна повчитися, знаєш, що я такого знаю, я ж такий самий, як вони. А по суті, JEFF SEID, він теж такий самий, як і я, як і будь-хто. Тобто, значимість людям ми самі даємо, надаємо в своїх очах. Ми самі придумуємо, що вони круті, ми самі придумуємо, що вони значимі. Тобто JEFF SEID не для всіх буде легендою, для когось це суперлегенда, для когось Hustle Maniac – це легенда, для когось sergoss – це легенда, для когось Джей Катлер – це легенда. Тобто всі люди е- легенди на своєму рівні. Зрозуміло, ті, хто щось робить.
Ну і так далі. Я думаю, зрозуміло контекст, про що я веду. <laughs> Представ, що е, от у вас є компанія, ви в залі стоїте там десь в Львові, в Луцьку, в маленькому селі, і кажеш, от я от хочу з Джефом Сейдом попозувати, там, поговорити, вони на тебе подивляться, скажуть, типа, <laughs> це що, можливо? Типа, успокойся, чувак, іди там, відпочинь. Представ, і тут бам, просто хлопець з району, хлопець з села, просто <laughs> в Лос-Анджелесі зустрічають Джефа Сейда, там інших легенд. І вони доступні. І, хлопці, це все доступно для вас також. Як для нас, так само і для кожного з вас це доступно, це реально. Просто питання в тому, чи вам це потрібно. Якщо ви дійсно цього хочете, ви один день доб'єтесь цього. Але знову ж таки, для цього потрібно робити кроки, які не які, великі, маленькі. Потрібно просто робити кроки. І все в житті вийде. Це не проблема. Немає в житті нічого недоступного. Я всіх цілую, обіймаю. І зустрінемось вже завтра на цьому самому каналі <laughs> з цим самим ведучим. Якщо не зміниться ведучий, побачимо. <laughs> Зустрінемось вже завтра. See you soon, guys.